Подобається елементам, і тут двойним, і система автоматично поставила елемент нормально. Так трохи, щоб було більше простору страшного. Так, у нас ось це вибрав. У нас ось ця площина і ця площина співпадають. Далі, так, окей, забуваю нажимати просто-напросто. Вибираю ця площина і далі у нас повинна співпадати з цією площиною. Все, тепер залишилось нам тільки, подивимося. Але давай після цього при, ну, у нас вилетіло, вилетіло, ну, щось не. Вибираємо цей елемент. Бачите, у нас вона рухає центр. Вибираємо тепер наступний.